Вітаємо, з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, саме на фестивальному причалі. І бачите, що сьогодні, тут 21 лютого, проходить масштабна акція «Автопробіг», щоб нагадати суспільству та владі, що боротьба за кожну людину триває щосекунди. Акція на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону, усіх полонених захисників України, цивільних заручників, які незаконно утримуються агресором, а також тих, хто зник безвісти та за особливих обставин. Бачите, що родини, близькі та рідні військовополонених вийшли на таку акцію. Бачите, що вони тримають у руках фотокартки та з прізвищами та іменами своїх рідних, які наразі є військовополоненими. Ось так це виглядає. Бачимо, що ось тут викладено свічками надпис «Ми не маємо права забути». Ось так це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на фестивальному причалі. І тут стартувала ось така акція на підтримку військовополонених. Бачите, що рідні та близькі прийшли, аби нагадати владі та суспільству, що ми не маємо права забувати про військовополонених. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Подробиці читайте на сайті «Інформатор».